Можливо, ви чули або зустрічали людей, які колекціонують зуби, черепи чи волосся, розмальовують тварин або люблять влізати у камеру. Якісь вони дивні, думаємо ми. Ось про таке дивне хобі я вам розповім. З вами зовсім не дивачка Яна Бей. Уявіть собі, є люди, які люблять колекціонувати тазики, пігулки, гудзики, перуки, ціпки, волосся і навіть залізничні рейки. Ух, у справжніх диваків таке захоплення стає метою життя. Ось китайці додумались розфарбовувати та стригти своїх собак. В результаті ті стають схожими на тигрів чи панд. <laughs> Чого тільки не витворяють люди. Ось у Лондоні живе дивний чоловік Пол. Він любить стояти позаду журналіста, коли той записує сюжет. Пол з'являється у різних передачах, у різних місцях, на різних каналах і в різний час. Цікаво, як він дізнається, де будуть знімати наступний сюжет. О, і в нас таке є. На вулицях нашого міста теж можна зустріти диваків. У центрі Львова прогулюється бабця Полька, яка зачіпає перехожих і питає, чи пан з Польськи? Потім розповідає, нібито бідна пані з Польщі, і просить копійки. А ще є тітонька зі свинкою Нюрою. Можливо, ви її зустрічали. Побутує думка, що свого часу ця пані сподівалася заробити завдяки Нюрі грошей на нову квартиру. Багато перехожих та туристів фоткались зі свинкою Нюрою на пам'ять. Правда, туристи не завжди здогадувались, що треба власниці платити. Тепер Нюра підросла, а ця тітонька возить свинку в колясці. Прогулюючись вулицями, ви можете стати жертвою диваків, які висипають харчові відходи просто на голову. А ще, крім небажаної порції гречки, можна отримати навздогін кілька неприємних слів. У таких випадках тільки не засмучуйтесь. Крім диваків, звичайно, серед нас живуть адекватні люди. Це ті, хто любить створювати чи вигадувати щось нове. Їх називають винахідниками. Думаю, якщо гарненько пошукаєте серед старих іграшок, то знайдете конструктор Лего чи, може, робота. Привіт.
Ми з вами познайомимося сьогодні з будовою гідроелектростанції. Принцип роботи гідроелектростанції дуже простий. У нас є резервуар з водою, величезна дамба, є труба, по якій проходить вода, і турбіна, яка обертається від потоку води. Турбіна зсередини виглядає ось таким чином. Турбіна через вісь обертає генератор, ми отримуємо електроенергію через трансформатори, вона потрапляє до наших будинків. Тобто, як ви бачите, принцип роботи дуже і дуже простий. У нас така маленька скромна дамба, і ви запускаєте свого робота, і він прямолінійним рухом ремонтує нашу дамбу. Тепер дивись, він їде назад, бачиш? Оце є досить просте програмування. Ми все робимо з допомогою графічних програмних блоків. Можливо, хтось зробить модифікацію, щоб кристал падав у якусь ячейку?
Я займаюся робототехнікою, то, е, тому що я, я в дитинстві е, дуже любив складати конструктор. Е, ча, ча, час не стоїть на місці, і скоро всі роботи за нас будуть робити роботи. Я мрію створити робота, щоб він був дуже похожий на людину. Він має робити те, е, те, те чого не, не встигають зробити люди. Наприклад, е, помити ванну, помити унітаз, прибрати квартиру, сходити в магазин, попрати речі.
Ой. Ну що ж, сподіваюсь, ви не стали диваками і зараз не підете на колію зривати рейки для своєї колекції чи розмалюєте домашнього песика. А я йду робити роботів. Яна Бей спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!